Привіт усім! Якщо ви ще не підписані на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, то я рекомендую вам підписатися обов'язково для того, щоб щодня отримувати найкрутіші відео зі Слова Божого, істини, яка просвічує будь-яку людину і дає нам розуміння взагалі волі Божої, чого хоче від нас Бог, і дає розуміння, як досягти вічності з Богом, як не потрапити до пекла, як потрапити до раю, як бути щасливим та благословенним і не жити в прокляті. Тому підписуйтесь і отримуйте щодня нові порції духовної їжі, про яку молився Ісус Христос в молитві «Отче наш». Дай нам хліб насущний на кожен день. Його ми можемо отримувати сьогодні щодня і духовно відродитися. Нехай Бог благословить вас.